Отже, лікар призначив процедуру з доволі складною назвою ректороманоскопія. Звучить, може, й трохи лячно, але насправді все набагато простіше. В цьому розборі ми пройдемося по кожному кроку підготовки, щоб усе стало абсолютно зрозуміло. Ну що, давайте розбиратися.
Ось наш план на сьогодні. Спочатку з'ясуємо, що це взагалі за процедура, потім пройдемо увесь шлях підготовки від того, що робити за кілька днів, до самого ранку обстеження. І наостанок підсумуємо, чому все це так важливо.
Гаразд, почнімо з азів. Що ж ховається за цим медичним терміном і для чого взагалі потрібна ця процедура?
Якщо говорити простими словами, то це, по суті, можливість для лікаря зазирнути всередину і на власні очі побачити стан нижнього відділу кишківника. Такий собі внутрішній огляд, що допомагає виявити будь-які проблеми.
Все дуже логічно. Якщо є якісь тривожні симптоми, наприклад, біль чи незрозумілі виділення, лікар може призначити цю процедуру. Але, звісно, є й свої «але». Скажімо, при гострому запаленні огляд можуть відкласти, щоб не нашкодити. Тут лікар завжди зважує всі ризики.
Добре, з теорією розібралися, тепер до практики. І тут важливо розуміти, підготовка – це не справа однієї години, це цілий процес, що починається заздалегідь.
Умовно, весь процес можна поділити на три великі етапи. Все починається плавно, за кілька днів. Потім іде, скажімо так, основна робота ввечері напередодні, ну і на ранок – фінальні штрихи. Давайте тепер детальніше про кожен з них. І ось перший, такий, знаєте, підготовчий етап. Якщо є схильність до закрепів, то починати треба раніше. Логіка проста. Щоб до дня Х усе було готове, потрібно дати організму трохи більше часу. Це, по суті, закладання фундаменту для всієї подальшої підготовки.
Так, а ось тепер ми підійшли до, мабуть, найважливішого етапу – вечір перед процедурою. Саме від цих дій напряму залежить, чи побачить лікар усе, що потрібно. Тут все дуже чітко розписано. Спочатку легка вечеря. Для чого? Щоб не перевантажувати систему. Потім основний етап очищення, головна мета якого – досягти результату чистої води. І насамкінець невеличкий крок, щоб уникнути здуття. Як бачите, кожний пункт має свою логіку.
Ну от, ніч минула, настав ранок обстеження. Залишилося буквально кілька фінальних, але дуже важливих кроків. Отже, вранці маємо ще одне фінальне очищення. І що тут надважливо – нічого не їсти. Абсолютно. Чому? Бо їжа запускає рух у кишківнику, а лікарю потрібна, так би мовити, статична картинка. Ну і ще один момент – спорожнити сечовий міхур. Це просто для того, щоб зменшити будь-який дискомфорт.
Все, з підготовкою розібралися. Тепер уявімо, що пацієнт вже в кабінеті. Що ж відбувається далі перед самим початком?
Може здатися дивним, але ці положення тіла продумані до дрібниць. Вони, по суті, використовують закони фізики, щоб розслабити м'язи і, скажімо так, вирівняти шлях для лікаря. Все це для того, аби огляд пройшов максимально легко і безпечно.
І тут дуже важливо розуміти, пацієнт ніколи не залишається сам на сам із процедурою. Поруч завжди є медсестра. І її роль величезна. Це і психологічна підтримка, і допомога лікарю, і контроль за стерильністю. Це справжня командна робота, де всі працюють на спільний результат.
Окей, ми пройшли весь шлях від початку до кінця. Тепер давайте складемо всі ці шматочки пазла разом і подивимось на загальну картину. Навіщо всі ці зусилля? Чому підготовка – це так критично важливо? І відповідь насправді дуже проста. Вся справа в тому, що лікар повинен бачити все чітко. Будь-які залишки в кишківнику – це як туман, що заважає огляду. Тому якісна підготовка – це не просто рекомендація, це запорука точного діагнозу та безпеки. Без неї вся процедура може просто втратити сенс.
І знаєте, що цікаво? Увесь цей детальний план підготовки говорить про щось більше. Коли людина чітко розуміє кожен крок, що робити, як і, головне, навіщо, страх і невідомість зникають. Замість них з'являється спокій і довіра. І, можливо, саме в цьому і полягає суть сучасної медицини – у партнерстві, де чіткі інструкції та взаєморозуміння роблять будь-яку процедуру простою і зрозумілою.